25 театральних колективів з різних міст України, понад 30 унікальних вистав. У Хусті стартував п'ятиденний театральний фестиваль «Фантазія фест», приурочений до Міжнародного дня театру.
Цей фестиваль, я би хотів, щоб він став традиційним. І я думаю собі, то, що він маленько поміняв географію, це для нас теж добре. І дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні саме Західна область і столиця Карпатської України, місто Хуст, наша територіальна громада, ми маємо можливість прийняти наших дітей, відчути себе в безпеці.
Фестиваль – це місце зустрічі незламних театрів, де грають діти з усієї України. Театрів, які працюють під час війни.
Дитячі театральні колективи з усіх куточків України. Вони представляють свої вистави. 3 робочі дні буде відбуватися фестиваль, оцінюють високопрофесійне театральне журі. Кожен учасник поїде додому з нагородами, з дипломами. Хто з них буде переможцем, обов'язково буде визначено володаря гран-прі. Під час фестивалю члени журі будуть проводити майстер-класи.
Мета фестивалю – подарувати щастя тим, хто репетирує в бомбосховищах і онлайн, грає вистави після відбою і не здається.
Це для нас свого роду і презентація нашого театру, і змога долучитися до свого роду і благодійної місії, тому що ми розуміємо, яка потреба є для цих дітей у тому, щоб себе показати на сцені. Змінити трошки той стан, в якому вони перебувають у своїх містах, там, де повітряна тривога – це небезпека.
Учасники фестивалю мають різну вікову категорію, але всі вони надзвичайно талановиті та цікаві. Кожне дійство, що відбувається на сцені, вражає підготовкою, режисурою та енергетикою.
Ми маємо покладати на себе і такі обов'язки, як піклуватися про людей, які перебувають зараз в небезпеці. А коли мова йде про дітей, то, звичайно, як ми можемо стояти осторонь. Ми дуже радіємо з того, що бачимо так багато учасників і дуже сподіваємось, що ці кілька днів фестивальних буде для них справжнім перезавантаженням.
Театральні навички учасників оцінюватиме професійна команда журі, до якого увійшли представники кращих мистецьких вузів України та кастинг-директори українських кінокомпаній.
Я очікую свята для дітей. У мене є таке внутрішнє відчуття того, що тут вони зможуть трошки видихнути, вдихнути свіже повітря, насолодитися один одним, а ми насолодимося ними. І всі дуже круто проведуть час. Ну і обов'язково це досвід для них і це досвід для нас, тому що ми завжди вчимося у кого? У наших дітей.
Також на юних артистів чекають майстер-класи і творчі лабораторії з провідними акторами і режисерами України.
Аматорський рух сьогодні є в центру місті Хуст. Тому, хустяни, не пропустіть 5 днів феєрії спеціально для вас.
Учасники сподіваються, що фестиваль допоможе їм згуртуватися та отримати цінний досвід.
І це дуже важливо зараз ділитися враженнями, ділитися думками, тому що по програмі, як я подивився, ми освітлюємо дуже багато соціальних і важливих тем для сьогодення. Це стосується не тільки війни, а в принципі і соціалізації, і стосунків в суспільстві. І по програмі ті майстер-класи, котрі будуть тут, як я подивився, це все має бути дуже цікавим, дуже корисним.
Всеукраїнський театральний фестиваль триватиме до 31 березня. Вхід вільний. Тож всі охочі зможуть насолодитися мистецтвом та допомогти нашим захисникам. Адже фестиваль має благодійну мету. Кожен зможе задонатити, а всі виручені кошти будуть направлені на купівлю протезів для військовослужбовців.